Доброго дня, шановні колеги, Юрій Деревянко, політична партія Воля, 87 87-й мажоритарний виборчий округ. Ми сьогодні хочемо говорити про децентралізацію, про самодостатність громад в результаті децентралізації, яка має статися, і про те, що фінансової децентралізації, яку ми очікували від прийняття бюджету і відповідних законів, які супроводжують бюджет, на превеликий жаль, поки що не відбулося. Зв'язку з тим, щоб забезпечити дійсно не тільки право. Міських, сільських чи селищних рад профінансувати ті видатки, які сьогодні відповідно до законів бюджетних делегували цим громадам. А в зв'язку з тим, щоб ці громади мали дійсно кошти на такі повноваження, на виконання цих повноважень, політична партія воля зареєструвала, і депутати від інших фракцій зареєстрували законопроекти, пакет законопроектів щодо самодостатності. Фінансової самодостатності сільських селищних міських рад, тобто органів місцевого самоврядування, це законопроект 19.2.0, 18.99, 18.98 і 11.59. Ми, як політична партія волі, виступаємо за те, щоб громади, найнижча ланка органів місцевого самоврядування, мали власні доходи, хоча б 25% з податку доходів фізичних осіб, ті, яких вони сьогодні не мають, відповідно до тих змін, які були ухвалені. Ми виступаємо за те, щоб рентна плата від тих населень у тих населених пунктів від рубки лісів, де є села, селища і інші населені пункти, які мають великі площі лісів. Так само поступало 50% до місцевого бюджету напряму. Ми виступаємо за те, щоб повернути. Місцевим громадам субвенції на ремонт і утримання комунальних та районних доріг, того чого ми зараз не маємо. Ми виступаємо також за те, щоб питання освітніх і медичних субвенцій, і тих видатків, які сьогодні фінансуються з районного бюджету на рівень місцевих бюджетів, був не менший, чим сума ця була розрахована в бюджеті минулого року, в тому числі ми виступаємо за те це за законопроект 1899, щоб були ліквідовані ті корупційні схеми і чи ті пільги між у Підприємств-монополістів енергетики і залізничного транспорту, які сьогодні сплачують пільгові абсолютно податки чи пільгові платежі за пільговими тарифами за використання землі, а це є джерелом для наповнення місцевих бюджетів. Ми так само виступаємо за повне оподаткування мисливських угідь, а так само тих інших земель лісогосподарського призначення, які мають сьогодні місцеві ради, на території яких знаходяться ці землі. Мало того, ми. Просимо нашим законопроектом і виступаємо за те, щоб скасувати податок на нерухомість за хліви, вдумайтесь гаражі, літні кухні і ті технічні споруди, які сьогодні мають мешканці населених пунктів, які в сільській місцевості, які формально сьогодні так само попадають під оподаткування. І найголовніше, ми виступаємо за те, щоб землями почали розпоряджатися органи місцевого самоврядування, саме міські селищні сільські ради, в тому числі землями поза межами населених пунктів, щоб це було. Стабільним джерелом наповнення бюджетів міських селищних рад ми паралельно внесли законопроект, який сьогодні має запровадити мораторій на відчудження земель. Поза межами населеного пункту до кінця року для того, щоб не було жодних зловживань під час завершення будь-якої каденції органів місцевого самоврядування, але в тому числі, якщо ми говоримо принципово, що джерелом надходження коштів і формування місцевих бюджетів повинні бути землі відповідних громад, то ми політична партія волі і інші народні депутати з інших політичних партій категорично виступають за те, щоб безпосередньо розпоряджатися землями поза межами населеного пункту, мали право міські сільські селищні ради на території. На територіальних громадах, яких знаходяться такі землі, ми дуже просимо наших колег з інших фракцій, інших народних депутатів, позафракційних підтримати цю ініціативу, тому що це не питання партійне, це питання. Кожного населеного пункту це питання кожної сільської, міської селищної ради, органів місцевого самоврядування. І мені дуже ну, радісно в тому, що це не якийсь вузькополітичний чи вузькопартійний законопроект. Це є законопроект, який був розроблений спільно з асоціацією сільських і селищних голів, з великою кількістю тих людей, які безпосередньо кожен день щодня спрацюють і керують громадами, які обрані громадами, і сьогодні присутні. Мосюк Іван Васильович, це голова асоціації сільських і селищних рад Івано-Франківської області, і, і голова села Сторуні, і Рудько Віктор Дмитрович, голова села Манява. Саме ті люди, які знаходяться в епіцентрі тих подій, які стосуються і фінансування, і можливості керувати місцевими громадами. І я прошу надаю слово голові асоціації Івано-Франківської міських і селищних рад. Мостюку Івану васильовичу Прошу. доброго дня. Шановне товариство, я сьогодні якраз і тут для того, щоб закликати депутатів і попросити їх підтримати закон 1159, що стосується передачі земельних ділянок за межами населеного пункту управління сільських і селищних рад. Це не питання проблема і питання наших сільських територіальних громад, тому що. З 1 січня 2013 року, коли передали землі Держземагентствам області, територіальні громади на даний час не можуть ніяк керувати цими землями. Ми інколи уявляємо під тим, що поза нашими плечима, поза нашими рішеннями землі виявляються в інших людей, які навіть і не проживають, або най територіальні громади, тобто жителі села, не знають, кому передали ці землі. Тому сьогодні у мене є прохання від Асоціації сільських і селищних рад Івано-Франківської області до депутатів івано які представляють Івано-Франківщину, і всіх депутатів, до яких би політичних партій вони не відносили підтримати закон 1159, щоб передати землі за межами населеного пункту територіальним громадам сіл і селищ. Адже це основний дохід від. Земельних ділянок, які знаходяться за межами населених пунктів, а ще крім того, я би хотів попросити депутатів. 3,5 тисячі населення, 4,5 тисячі гектарів, але серед них із цих 4,5 тисячі гектарів 3,7 тисячі знаходяться під лісовими масивами. Так як у рівнинних селах у Миколаївському чи в інших селах за оренду земельського скосподарського призначення ще якісь кошти надходять у місцевий бюджет в гірські населених пунктах, це питання зняті. Аренда за землі за землю не надходить, і саме розумієте, вивоз лісу, вивіз це дороги. пошкоджуються, населені пункти не розвиваються. Але суть не в тім, в деяких моментах як держдізоспі і в чомусь допомагають, але законодавчу не наможуть це зробити. І в принципі з прийняттям цих законів надасть ну, можливість. Перше це надходження в місцеві бюджети за рентгу плату за використання лісових ресурсів. І друге, держднізос буде мати можливість, будуть мати можливість і законодавчо витрачати кошти на ремонт цих доріг. І що це зробить? Це зробить вигоді е, вигідно це як для громад, так і вигідно для всієї держави. Тому що все ж таки е, гірські регіони вони все ж таки туристичні і всі і привабливі, і е, в принципі всі е, хочуть туди їхати. Воно дасть розвиток поштовх розвитку всім населених пунктам. Я щиро прошу і щиро буду дякувати депутатам різних політичних партій. Не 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 звертайте на політику. Давайте думайте, думаємо разом господарським способом, як дати розвиток селу і розвитку України. Щиро вам дякую. Шановні колеги, для того, щоб не було зловживань, то якщо хтось може подумати при передачі таких повноважень щодо розпорядження землями поза межами населених пунктів, ми ініціювали законопроект, який накладає мораторій до кінця року на відчудження і на довготермінову оренду саме таких земельних ділянок. Для того щоб ми розуміли, що ті вибори, які відбудуться у нас в кінці цього року, до органів місцевого самоврядування, ті люди, які прийдуть виконувати повноваження делеговані громадами відповідно в будь-які. Сільські, міські селищні ради, ті будь-які інші громади, щоб ті люди мали всю відповідальність для того, щоб працювати в інтересах громади. А зараз, щоб не відбулося так, щоб хтось міг цим питанням зловживати, такий законопроект ми так само зареєстрували. Тому дуже просимо всіх підтримати цей пакет законопроектів і дякуємо за увагу. Дуже дякуємо. Якщо є запитання запитань немає, дуже дякуємо. Брифінг завершено.